Всім привіт! Сьогодні в випуску. У «Динамо» великі проблеми напередодні матчу Ліги конференцій. Гасперіні ухвалив важливе рішення щодо Довбика. Росіяни розбили тренувальну базу клубу УПЛ в Києві. «Динамо» перемогло свого суперника в юнацькій лізі УЄФА. Наставник київського «Динамо» Олександр Шовковський дав інтерв'ю журналістам напередодні поєдинку основного етапу Ліги конференцій проти турецького «Самсунспора». Хочу почати з того, що сьогодні непроста ніч була у всієї країни. Знов країна-терорист задає удари по нашим містам. Двоє людей загинуло, більше 30 людей отримали різного ступеня ушкодження. Дуже непроста ситуація з енергетикою в країні. Я думаю, що всі, хто співчуває нам, дивиться, що відбувається в нашій країні, розуміють, що ситуація дуже напружена і дуже непроста. Наші співчуття загиблим і родинам, які постраждали від агресії, як загалом, так і сьогодні вночі. Це ми говоримо про Київ. Стосовно гри, то в нас, на жаль, повний лазарет. І на сьогодні всі ті гравці, кого ви не звали, Шапаренко, Тимчик, Ярмоленко, Біловар, Торес, Дубінчак, не можуть нам допомогти. Так само Захарченка та Пономаренка ми віддали до команди Ю-19, щоб вони мали практику в сьогоднішньому матчі юнацької ліги УЄФА. Цитує Шовковського клубна прес-служба. Нагадуємо, що в четвер, 23 жовтня, Самсунспор прийматиме «Динамо» у матчах другого туру Ліги конференцій. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. 23 жовтня у Римі пройде поєдинок третього туру основного етапу Ліги Європи, в якому місцева Рома прийматиме чеську Вікторію. Як повідомляють італійські медіа, головний тренер вовків Джан П'єро Гасперіні планує включити до стартового складу українського форварда Артема Довбика. Саме він вважається основним вибором наставника, тоді як ірландський нападник Фергюсон залишиться в запасі. Варто нагадати, що в попередньому матчі серії А Довбик з'явився на полі після перерви, але його команда поступилася Інтеру з рахунком 0-1. У нинішньому сезоні на рахунку українця 8 поєдинків за Рому, один забитий м'яч і одна результативна передача. У ніч на 22 жовтня Київ зазнав чергового ракетно-дронового удару з боку російських військ. В результаті атаки постраждав Олімпійський фаховий коледж імені Івана Піддубного при Національному університеті фізичного виховання і спорту України. Саме на базі цього коледжу тренується та мешкає Луганська «Зоря», яка була змушена змінити своє місце проживання через війну з РФ ще у 2014 році. Про інцидент повідомив виконуючий обов'язки ректора Олександр Пижов, підкресливши, що, на щастя, жертв немає.
Під час атаки учні перебували в укриттях і всі залишилися цілими та здоровими. Матеріально-технічну базу ми відновимо. Освіта та спорт для нас – це не просто будівлі, а фундамент для майбутніх перемог, коротко заявив Пижов. Унаслідок удару постраждало штучне футбольне поле, пошкоджені вікна футбольного та легкоатлетичного манежів, а також зазнало ушкоджень навчальне приміщення. У першому поєдинку другого раунду шляху чемпіонів юнацької ліги УЄФА київське «Динамо» зустрілося зі шведським клубом «Брома Пойкарна». Кияни здобули перемогу з рахунком 1-0. Єдиний м'яч у матчі на свій рахунок записав Владислав Захарченко. Матч відповідь запланований на 5 листопада. Переможець цього протистояння у наступному раунді зустрінеться з командою, яка пройде далі в парі Гіберніан Коріку. Футбольна обсерваторія CIES оприлюднила щорічний звіт щодо найефективніших футбольних академій світу. Як і торік, лісабонська «Бенфіка» очолила рейтинг одразу в трьох категоріях. Одним із критеріїв стала кількість вихованців, які виступали у професійних лігах. У 49 чемпіонатах, що підлягали аналізу, 93 футболістів, які провели в академії «Бенфіки» щонайменше 3 роки, у віці від 15 до 21 року, зіграли на найвищому рівні. Також враховувалася середня кількість хвилин, проведених на полі кожним із цих гравців. За минулий рік вихованці португальського клубу записали на свій рахунок 2582 хвилини в офіційних матчах. Третій показник – так званий рівень змагань, який базується на авторитеті ліг і команд, де вони виступають. За цим параметром «Бенфіка» отримала коефіцієнт 0,807. Київське «Динамо» посіло 13-ту позицію. Академія клубу підготувала 63 футболісти, які нині грають у професійних національних чемпіонатах. Сумарно вони провели на полі 2485 хвилин. При цьому «Динамо» випередило такі європейські клуби, як ПСЖ, Манчестер Сіті, Арсенал, Челсі, Баварія, Манчестер Юнайтед, Атлетіко, Ліверпуль, Ювентус, Інтер, Порту, Вільяреал та Аталанта. У рейтингу присутній донецький «Шахтар». Команда з Донецька опинилася на 42-й позиції. Своїх 60 вихованців клуб делегував у національні змагання, де вони загалом провели 2078 хвилин. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.